Коли болить горло, потрібно їсти морозиво. Я правильно лікуюсь? Ви будете здивовані, але так, невелика порція морозива може допомогти зменшити біль та полегшити процес ковтання їжі. Вона діє як природний анестетик, допомагає звузити судини та мигдалини, що зменшує запалення і тимчасово полегшує біль. Проте пам'ятайте, цей метод лише тимчасово знімає дискомфорт і не є лікуванням. Якщо у вас болить горло і важко ковтати, насамперед я рекомендую звернутися до лікаря. Але є кілька простих порад, які допоможуть полегшити стан у перші дні. Пийте більше рідини, вода, трав'яні чаї чи теплий бульйон. Найкращі напої, щоб заспокоїти горло. Уникайте алкоголю та кофеїну, адже вони можуть спричиняти зневоднення. Харчуйтеся правильно. По-перше, їжа має бути корисною. По-друге, м'якою, щоб не травмувати ще більше ваше хворе горло. Частіше зволожуйте повітря в приміщенні. Сухість може додатково подразнювати горло, тому використовуйте зволожувач або розставте ємності з водою. Дайте голосу відпочити. Уникайте тривалих розмов чи крику, щоб не перевантажувати голосові зв'язки. Тримайтесь подалі від сигаретного диму, різких запахів і холодного повітря. Ці фактори можуть посилити біль та подразнення. Також можна приймати спеціальні льодяники. Вони зменшують біль і полегшують дискомфорт, або зняти больові відчуття за допомогою знеболюючих препаратів – ібупрофену чи парацетамолу. Проте рекомендуємо це робити лише після консультації з лікарем, адже самолікування може нашкодити. Бережіть своє здоров'я.